Мир вам, дорогі волиняни, мир домам вашим і вашим родинам. Подарував Господь ще один час і можливість коротенько послухати Його Слово. У житті кожної людини бувають ситуації труднощів, ситуації скорбот, і Слово Господнє говорить про це. Вони проходять долиною плачу. Ми шукаємо відповідей, ми шукаємо порад і думаємо, як найкраще пройти непросту ситуацію в особистому житті, можливо, в сімейному, і в тій складній ситуації, в якій опинилась сьогодні наша країна. Давид промовляє: «Я до гір свій погляд підношу, звідки прийде мені допомога». Багато хто дивиться на захід, багато хто на схід. А я підношу очі свої у молитві до небесних гір, бо тільки звідти приходить допомога тим, хто її щиро прагне і шукає. У ці дні наша особлива молитва за край, у якому дав нам жити Господь, за народ наш і кожному сам за себе. Бо народ починається з мене. Як говорив наш славетний земляк, свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Легко любити народ, складніше любити сусіда. Легко одягти вишиванку і заявляти про свої патріотичні почуття, але складніше не давати і не брати хабарів. Давайте помолимось, хай наш край буде благословенний Господом. Насамкінець хочу зауважити, я ніколи не зможу бути патріотом своєї земної батьківщини, якщо своїми помислами я не буду осягати батьківщину небесну, куди всіх людей спрямовує Боже Слово.
Чи то південь, чи то захід, люди скрізь одні, і один у всіх нас прадід, одні корені. Чому ж миру нема всюди, злагоди? Бо без Бога в серці люди не брати. Ми бажаєм жити мирно, Людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть. Мир святий душі озветься, буде добре жить. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть. Мир святий душі озветься, буде добре жить. Буде добре жить.
Помолімося за Україну. Господи, дякуємо Тобі за добрий час, дякуємо Тобі за складний час, дякуємо Тобі за все, що із Твоїх рук ми отримали і добре, і лихе. Дякуємо за край, в якому Ти дозволив нам жити, який проходить долиною стогону і плачу у ці непрості дні. Владико Боже, благослови народ український і мудрості дай тим, хто при владі. Кожному із нас на своєму місці допоможи зрозуміти, Господи, що наша земна і процвітаюча батьківщина починається із нас, із нашої чесності, із нашої відкритості, із нашої щирості. Хай Твоя благодать пробуде над Україною. Наш духовний зір завжди дай спрямовувати, Господи, до Твоїх небесних осель у ім'я Ісуса Христа.